Слава тобі, Господи, блядь.
Пити, їсти хочете, громадянин?
Е, зараз чекайте, ви точно впевнені, що на локації маяк?
Так.
Добре.
Не голодні? Пити хочете, може? Може, вам треба забінтуватися?
Так, давайте.
Що саме вам дати?
Все.
Поїсти? Попити, добре, давайте. Ах, так. Почуваєте себе добре?
Так, добре.
Чудово. Що там з перемовником?
Тільки передав, чекаю.
Добре, очікуємо.
Рація зашипіла.
Угу. Що скажуть?
Прийняв.
Добре, чудово. Тоді рацію можете назад ось сюди поставити обережненько.
Візьму рацію, поставлю на стенд.
Так, будемо очікувати, як зашипить, щоб дізнатися, коли перемовник приїде на місце.
Ну.
Прийом, перемовник прийняв виклик, потрібна людина для зустрічі перемовника на локації Маяк. Декс.
Алло. А что, бля, ливнул?
Печеньки, 120 к статики, ти понимаешь?
Так а нахуя ты был здесь? Зачем?
Так мені ж сказали, блядь, спамили нахуй, HR на титул, а в нас тільки четверо HR, і то, блядь, половина не в сіті, нахуй, ніхто кроме мене.
Ой, блядь. Так можете трошечки тут походити, щоб у вас ноги не боліли.
Та нормально, я сижу. Перемовник прибув процесу шпіл.
Так, чудово, добре. А кто там еще? Зайдите внутрь к этому челику. Кто стоит на улице? Макс, зайди внутрь туда.
Ага.
Предложите ему еще раз, может, попить, поесть. Добрий день, громадянин.
Доброго.
Це ви перемовник, так?
Да.
Добре, підніміть, будь ласка, ручки догори. Зараз я дістану латексні рукавички, проведу вам первинний обшук.
Добре, чудово. Тоді зараз я дістану мішечок, дістану стяжечки, надягну на громадянина. Візьму його під ручку та поведу за собою. Відкрию дверцята автомобіля, посаджу громадянина, пристібну пасок безпеки, закрию дверцята. Ви щось бачите, громадянин?
Ні, ні, нічого не бачу.
Чудово. Відкрию дверцята, відстібну пасок безпеки, витягну громадянина, візьму під ручку та поведу за собою. Так, зніму мішечки та стяжечок, відпущу громадянина. Ось ваш громадянин, можете задати питання.
Добре, добре. Добрий день, голова. Ти сюди потрапив, а? Розказуй.
Та так, їхав на машині, викрали мене, наділи мішок на мене.
А, я поняв. Били тебе, не били?
Не били.
Це добре. Пити їсти давали?
Давали.
Хорошо, добре. Питання, може, якісь задавали, ні?
Задавали.
Угу. Добре, почув. З ким я можу поговорити?
Ходімо. Так. Діставайте ручечку, листочок.
Та я запам'ятаю, не переживайте.
Добре. Тоді нам потрібно 50 тисяч готівкою, неміченими купюрами, без жучків. Та 40 секунд зеленого коридору, який починається з
Що там, Lance, тишина помощь?
З перемовником.
моменту, як ми покидаємо цю локацію.
Все, зашибись.
Я вас зрозумів, дивіться, щоб часу не затягувати. У мене в сумочці моєму прекрасному зайчику є грошики, можу просто положити на капотик і перевірити.
Так, давайте, було б чудово.
Так, положив сумочку, приоткрив, будь ласка.
Так, підійду до сумочки, почну її перевіряти.
Добре, чудово. Тоді забираю вашу сумочку з грошима.
Це, будь ласка.
Так, все, рація там поблизу вашого громадяна стоїть його на цьому стендику.
Угу, добре, почув.
Все, гарного вам дня.
Добре, і вам гарного.
Поїхали, колеги.
По машинам!
Так, я ж не все помню, да? В зеленой зоне заезжаем.
Та йдемо на трасу поїбашимося поки що до чого.
Угу.